Олесь, незалежно від того, що сьогодні відбувається війна, ми все рівно допомагаємо людям, особливо людям, які цього потребують, тобто соціальної сфери. І ви входите до того списку, якого ми адресно привозимо, там, допомагаємо. Якщо є можливість, то люди самі приходять. І я от привозив недавно французів. Недавно привозив французів, і я безпосередньо їх показував ті обставини, в яких зараз людина знаходиться, проживає. Вони це побачили і перше, що вони запитали, що потрібно для людям, щоб їм було легше. Так от, до вас запитання для того, щоб Поліночці було краще і легше, і вам пережити це. Які потреби є у вас?
Наразі потреби гігієна. Ми користуємося памперсами, ми не самообслуговуємося, ліки потребуємо в ліках
Гігієна. Ага. Ага.
і харчування.
Харчування. Ну, тоді в мене буде така пропозиція. У мене буде тоді. <laughs> Радіє, так. У мене буде тоді до вас таке прохання зробити ну, якби, письмовий запит на те, що вам потрібно.
Перелік.
Тому, да, перелік. Тоді нам краще формувати і відправляти там тим же, ух ти,
Каблучка.
відправляти до французів, тому що ми плануємо десь в лютому місяці звідти фуру допомоги привезти.
Дуже дякую.
І вони якраз запитували, що кому треба, тому що ми і для людей соціальної сфери, і для військових теж, ну, якби вони запитували, ми будемо формувати. Так що чим зможемо, допоможемо.
Дякую.
І тільки завдяки тому, що ми якби об'єднуємося і один одного підтримуємо, я впевнений, що перемога буде за нами.
Неодмінно.
Да. Да? Молодець.